Друзі, мої вітання! Ви на каналі Магія рослин, я Тетяна, автор цього каналу. Зараз займаюся літньою обрізкою декоративного саду. Стрижу хвойні, кущі, багаторічники. Ця стрижка потрібна для підтримування форми, для формування скелету рослини, якщо мова про молоді саджанці. Також ця стрижка дозволяє контролювати розростання там, де щільна посадка. І ми за допомогою стрижки підтримуємо декоративний вигляд топіарних форм. Основні моменти літньої обрізки. Ми працюємо тільки з поточним прирістом. Це тоненькі гілочки, листя, хвоя. Ми не чіпаємо скелетне товсте гілля. Цю обрізку виконуємо, коли рослина в сплячому стані. Стосовно температури, бажано, щоб не було спеки, щоб сонячні промені не потрапляли на рослину. У нас похмура погода, але бачу, сонечко трошки вже виглядає. Треба зараз сховатися і робити обрізку рослин, які знаходяться в затінку. І по температурі плюс двадцять, плюс двадцять п'ять ідеально. Якщо спека, ну, це вже складно і садівнику, і рослинам буде відновитися. Продовжую стригти хвойні рослини. Тут два ялівця стрикта, один, другий. Висаджувала одномоментно, але ще при посадці оцей саджанець був більш потужним і, бачите, його швидкість зростання також вище. Щоб їх якось урівноважити, я вирішила зробити цьому ялівцю топіарну стрижку. У цей момент, у цей рівень, він буде таким самим, як на цьому ялівці. Тобто, якщо здалеку ми будемо дивитись, вони якби однакові. Мені було шкода зрізати оцю верхівку. Хоча я вже два рази думала, зараз зріжу і будуть вони однакові. Але вирішила зробити так. Це я місце оголила повністю, і тут я буду формувати як іншу таку шапочку. Підстригла. Чітких ліній немає, ну це все з часом. Особливо з північної сторони погано наростає. Дивіться, верхівка цього ялівця, вона ще не на одному рівні ось з цим місцем. Але з часом він ще ж буде зростати, тому вони будуть приблизно однаковими. Ну, ось така моя задумка. Подивимось, як воно буде з часом, тому що з кожним роком після кожної стрижки тільки кращий і кращий результат.
Тут мені потрібно підстригти самшит. І він у вигляді низького бордюру. Потрібно підстригти ялівці, це ніваки, оголені стовбури з хвої шапки, і їх потрібно підстригати для того, щоб були щільніше, щільніше з кожним роком. І бачите, заважає гілля в'яза, в'яз Кампердауні. Також у ці гілочки зелені, поточний приріст, я їх вкорочую на свій смак. Там, де мені заважає, там і прибираю. Але дивлюсь, щоб взагалі була декоративна форма дерева. Помічники мої, як завжди. Для чого тут каміння? Це шкодять наші собаки. Особливо цверхпінчер підбігає і мітить кущі, тому поставила камінці. Відсуну їх, якраз листя опали, поприбирати потрібно. Каміння буде заважати зробити стрижку внизу. Я вам не сказала, ще тут плющ, і плющ мені потрібно стримувати, бо вже пагони плюща ось лізуть і на самшит, і на ялівець. Ялівець цей також сформований ніваки, але мені так подобається його жовтий лимонний приріст. Я не хочу його зараз зрізати. Вже буде стрижка восени або в березні. Я застелила агротканиною, тому що тут кора, тут ялівці. Я не хочу, щоб було листя самшита. Я його зберу і потім замульчую інші рослини. Самшит зростає не по прямій, а він трошки вогнутий, тому що це у нас він йде по колу. Тут водойма. Як же так? Казала вам, що не будемо зрізати товсті гілочки, а сама ось такі позрізала. Так, як виключення може бути, і мені потрібно зрізи там на рослині їх обробити. У мене є лак-бальзам. Ну, а взагалі-то ялівець, він добре відновлюється, і така обрізка для великої рослини, вона не вплине на його здоров'я, на його стан. Більше сонячного світла потрапляє на самшит, і мені буде зручніше зробити стрижку.
Можна великі гілочки поставити на вкорінення, але я самшит не розмножую вже. Вогнівка, хвороби, тому не хочу цей чагарник вже більше. У мене бірючина пухироплідники. Обов'язково зроблю оприскування від самшитової вогнівки, також від хвороб. Це буде у мене бакова суміш. І я додам добрива з формулою двадцять двадцять двадцять. Добриво допоможе зарости в цих місцях, де були пошкоджені гілочки, я їх повирізала. Все готово. Одразу я вкорочую пагони, які мені заважають. І хочу показати вам, що бачу листя, де вже були кліщі. Дивіться, шкідники які. Тому профілактичне оприскування потрібно робити всього саду. І ще хочу вам показати, як саме я роблю зріз. Він косий, приблизно залишаю сім-вісім міліметрів, і ця брунька повинна дивитись назовні. Тобто я крону збільшую таким чином вшир. Якщо рослина щеплена, то можуть з'являтися такі пагони по стовбуру, по скелетним гіллям. Їх потрібно вчасно видаляти. У мене вже тут позаростало, це я підживила цей в'яз. Вже дощик в нас крапає, то я поспішаю. Оці всі гілочки будемо подрібнювати і мульчувати клумби. Зараз буду тут працювати. Мені потрібно підстригти кіпарис аризонський, ауреум, і за мною це кущі бірючини. Три різних куща. Кущі зростають під парканом, закривають його. Чим частіше я буду їх стригти, тим швидше я отримую ефект зеленої стінки.
На що потрібно звернути увагу, якщо мова про гібридні сорти, тому що ми бачимо зелена бірючина, я їй навіть дала квітнути, вперше квітне, тому що раніше дуже часто обрізала і вона не встигала поквітнути. Три різних кущі. Бірючина звичайна, сорт ось такий, ряболистий і варіагатний. Але оце гібридні сорти, вони з часом можуть переродитися. Яким чином? З'являються зелені гілочки, ось такої звичайної бірючини. Якщо ви бачите іншого забарвлення гілочки, і це стосується не тільки бірючини, але й спіреї, вейгели, то такі гілочки ми повністю вирізаємо. І оцей кущ зелений, він був раніше варіагатним. Але я не поприбирала своєчасно от такі зелені гілочки, і він переродився. А цей кущ також мав зелене гілля, і я його дуже сильно <laughs> тоді підстригла, все поприбирала, він був майже лисим, але, бачите, з часом він став знов гарним кущем. Тому не шкодуйте і все зелене, якщо сорти варіагатні або якісь гібридні, все зелене видаляємо. Буває навіть так. Одна гілочка і тут зелене листя. Ось я це все прибираю. Зараз буду стригти, тому вам показую тільки якісь великі фрагменти такі, що дійсно потрібно видалити секатором. Якщо ми пропускаємо стрижку огорожі, то пагони з часом міцніше і міцніше стають, вони товсті, листя не так багато, тобто огорожа в нас немає тої зеленої стінки, тому стрижіть мінімум два рази на рік. А це кладка богомола. Я таку гілочку залишу під кущем. Богомол – це наш друг, друг садівника, тому що він полює на шкідників. Зараз бірючину ауреум я заготовлю живці. Взагалі-то її можна просто повтикати у вологий ґрунт десь в затінку, і вона пускає корінці. У мене вже є такі рослини. Я продовжую таку огорожу вздовж паркану. Зростають кущики приблизно рік. Можна було посадку робити щільніше, тоді ми швидше отримуємо ефект стінки. І цей кущ, бачите, вже має зелене листя.
Вирізаю його. І кущики потрібно довжину вкоротити для того, щоб йшло кущення. Навіть те, що ми зрізали, можна вкорінювати. Мені вистачає матеріалу на живцювання, тому маленькі дуже не буду брати. Кожен, кожен пагін я вкорочую. Тоді йде розгалуження, навіть кульки можна зробити. Стрижку я виконувала акумуляторним кущорізом. І обов'язково ще потрібен секатор, тому що бувають рвані кінчики або десь там гілочка загнулася, і потрібно це все зробити секатором, вкоротити, щось підправити. Можна використовувати механічний кущоріз, в мене він теж є. Ось такий, наприклад. Я вам показувала, як я вже стригла таким кущорізом і стрикту, і деякі інші рослини, сосну. Тобто це як кому зручно. Можу сказати, якщо це у вас механічний кущоріз професійний, то більш буде чіткий зріз, буде більш якісна робота, ніж акумуляторний якийсь кущоріз. Тому що завжди механічний інструмент в ваших руках, ви більш контролюєте свої, свої рухи, більш робота якісна.
Всім дякую за увагу. Якщо було корисно, цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, хто вперше зайшов до мене в гості. До нових зустрічей!